Ой, ти що ти зі Ні, ні, будь ласка. Леся Григорівна, ви не гарно виглядаєте? Я хочу, щоб вас фотографували.
Та я не знаю, я взагалі не була в Книга.
Давай є. Ага, все нормально є.
Чи я привітався? Я привітався.
Це, це що він продає, що?
Я може завтра я не знав.
Дівчата, хлопці, сідаємо. Ми з Лесею Григорівною.
Куди?
Отако, отако. Отако, отако, бо там не добре видно.
А що ти любиш Тіну Кароль?
Ем, я нікого не люблю. Я люблю.
Як нікого ти не любиш?
Я люблю таких артистів, як Вакарчук, Тіна Кароль.
Без обмежень гурт любиш.
Не дуже, я лише дві пісні знаю.
Козак Сістем я люблю, Івана Неньо люблю.
Так, люблю, оце люблю. Так, так, люблю, люблю, це люблю, люблю, люблю.
І молодіжні гурти любиш.
Сідайте разом всі.
Чекай.
Сідай, сідай, хвилиночку, хвилиночку, Андрій, сідай, будь ласка, коло нас. Тому що це все
Так?
Зараз у нас концерт Тіна Кароль, але давайте декілька волонтерам перед цих.
Чекай, зараз я на бал. Губи, губи треба намалювати.
Ні, зараз буде, чекай. Я малювала.
Ну, треба такі тіней.
Так, бульбашки позичила помади. Добре.
Скажете, коли знімкуєте?
Давайте, давайте, скажіть.
Я з, із кількох ракурсів, що ви собі виберете.
Добре.
Угу, фотографуємо. І ще попробую так скажете.
Дуже дякую. Значить так, добрий день всім. Хто за те, щоб відкрити нашу комісію, прошу проголосувати. Хто за те, щоб сьогодні обрати секретарем комісії Олега Дячука, прошу проголосувати.
Я можу ще знати.
Сьогодні на порядку денному у нас одне питання. Ой, два, а два вже нам казали одне. Два питання.
Два питання.
Перше – про затвердження містобудівної документації детального плану території по вулиці Карпатська, сімдесят вісім, місто Коломия, Коломийської міської територіальної громади. Прошу, будь ласка, нам розказати, про що тут іде справа.
Прошу.
Е, Детальний план території по вулиці Сім- е, Карпатська, сімдесят вісім, е, розроблений архітектурним архітектором і землевпорядником, е, пройшов громадські слухання, пройшов містобудівну раду, дається на розгляд комісії, стосується допустимих видів забудови в зоні Ж один е, для будівництва багатоквартирного будинку до трьох поверхів.
Угу. До трьох поверхів, зрозуміло. Добре, в кого є які питання, будь ласка?
Ну.
Леся Григорівна? Нема, так?
Зауваження у архітектора є?
Зауважень?
Немає ніяких.
Нема. Е, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Так, друге питання. Про... Чекайте, це перше, друге, це тут. Про надання дозволу на розроблення детального плану території по вулиці Осипа Маковея, місто Коломия, Коломийської міської Територіальний. Ні, гром... Так, прошу нам розказати.
Так. Е, цей детальний план — це рішення на розроблення суто. Е, на тій території, де планується будівництво багатоповерхового багатоквартирного будинку за кошти е, німецького банку ка еф дабл ю, ті, що через МОМ від ООН.
Угу.
Е, Е, По містобудівній документації в зоні Ж три без розроблення детального плану максимальна висотність нових будівель це вісімнадцять метрів до верху даху. Будемо ще концепцію з архітекторами від МОМу обговорювати. Чи їм підходить така висотність? Якщо потрібно буде е, розглядати можливість, що збільшити висотність, тоді якраз буде готове вже рішення на розроблення детального плану і можна приступати будемо до самого детального плану, робити його, ну, але знову ж це буде тоді затримка в часі. Тобто будемо дивитися, чи меншої поверховості, висотності будівлі робити, чи більшої. Там.
Ну, що це буде приймати той рішення, той, хто дає гроші. А якщо вони дають гроші, то їм треба сприяти.
Так, так.
Тим більше.
Звичайно.
Це вони для кого будуть будувати? Для
Це вісімдесят відсотків В П О, деякі категорії вони не вказали, це може бути і В П О, наприклад, військовослужбовці, яких у нас вже в громаді дуже багато, і можуть і двадцять відсотків е, ну, буде, може бути соціальна оренда тих категорій, які ми самі оберемо людей.
В П О. Угу. Угу. Угу.
Тобто, чи це якісь спеціалісти, чи це, наприклад, якісь соціально незахищені верстви населення.
Угу.
Але йде мова тільки соціально захищені внутрішньо переміщені чи ні?
Е, тих двадцять відсотків це вже можуть бути будь-які категорії, які ми самі оберемо.
Ага. Вже і місцеве може бути, місцеве.
Так, так, можуть бути, так, так, місцеві.
Угу. Ясно.
Прошу ставити на голосування. Чи є в когось якісь питання?
Нема.
Нема. Хто за? Дякую. Хто за те, щоб закрити нашу комісію, прошу проголосувати. Дякую всім за увагу.
Пан секретар ще не спів протокол написати.
Вже написав.
Вже написав.
Він все робить чітко.
А комісія вже. Добре.
Автограф Андрійович треба.
Все. Дякуємо архітектору.
Дякуємо архітектору.
Дякую. Дякую.
Це вам.
Активно просив.
Що на сесії багато буде додаткових?
А то ще ж нема порядку денного.
Я просто не знаю, питаюся, як що, куди.
А щось не зробили.
Хіба якісь земельні?
А?
Ні, ні, то й загальні можуть бути, я думаю.
Андрій, можна, щоб ти це заніс, будь ласка, бо я не хочу просто.
Е, туди в секретаріат, так?
Так, секретаріат, щиро дякую.
Добре.
Чіп-чіп-чіп, це ми віддаємо, це нам не потрібно. Так тут залишається.
Що, що на четвер?
На четверту годину ті на камеру відкривають.
Побачення.
А що ти їде в
Нічого.